Всім привіт, з вами Стас, та сьогодні знайшов тимейта. Ось це він такий гарний тимейт. І це пуш, і це пуш тридцять к до Нового року. У мене на даний момент двадцять п'ять тисяч п'ятсот кубків. Ой, вісімсот. Ось мій тимейт, в нього майже сорок тисяч. От я йому допомагаю. Його YouTube канал зроблю в кінці. Якщо ви додивитесь відео, то я покажу його YouTube канал ще. У нього два підписника. Ось, я тут з ним граю. І він, і, і ми так домовилися, що він мені поможе тридцять к, а я йому маю помогти. Щось ми не дуже справляємося. Бо ця Лілі просто понос, а не тімейт. Ця Лілі такий тімейт ужасний, що це капець. Ну, ну як? Боже. Якщо ми, ми, якщо ми не вб'ємо цей фімозик, то я кину жалобу на свого тімейта і розіб'ю його з цієї планети. Ні, я так рахувати. Ну це неможливо, це гівнюк. Як? Відводую. Так, кого ми можемо тут, кого я можу тут взяти? Пайпер імба. Так. От я трохи подивлюся за моїм старим другом. А окей, все. Погнали. Підпишіться на мій канал та поставте лайк, якщо у вас є бажання дуже сильно. Мої ці п'ятсот п'ятдесят підписників до Нового року. У мене вже п'ятсот тридцять два. Дякую всім, на мене підписуються. Також під коментарями було пару челів, які, які мені, які мені, які, які мене підтримували, то я їм всім відповідаю. Напевно, що їх я можу зробити тімейтами в моїй наступній серії. А поки що в мене тімейт він. Лука. Це мій якраз однокласник, і він тільки почав знімати на YouTube. І от ми з ним гарно дружимо, я от його взяв знятися в відео. Так, у нас тут взагалі йдуть п'ятдесят на п'ятдесят справи. Тільки не можуть у Шелі добити, а там ще нападають, це капець.
Хух. Я зміг у відповідь добити. Секундочку, я, я підриваю все. Капець. Капець, там всі з гузову. Так, дев'ять шість. дев'ять шість. Це взагалі ідеально. Так, а я зараз так покажу, хто тут король. Так, на мене хотів, мене, на мене хочеться мразь напасти. О, він мене вбив, і я його тоді це вісім одинадцять. одинадцять і дев'ять. одинадцять дев'ять, дванадцять дев'ять. Кольт гіперзаряд профукав. Кольт молодець. дванадцять десять. тринадцять десять. чотирнадцять десять. Мої тімейти дуже активно роблять кіли. Дуже активно. На мене напали досі знову. тринадцять чотирнадцять. п'ятнадцять чотирнадцять. шістнадцять чотирнадцять. п'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. дев'ятнадцять, п'ятнадцять. Давай. Давай! Стасик. Давай, б'є. Да! Я виграв, все. Ну, тут я звёздный игрок, мене, мене найбільше КД. Так, вибач, у мене вже сьогодні одразу. Ось його обзор на його профіль. Ось його профіль. Ось його максимальні ранги. Ось, це ще його тимейт якийсь. О. <gasps> тисяча шістсот Шеллі. Це що за профіль такий? Так, пік Мейсі, Мейсі, Анджела і Пайпер. На мою думку, хороший пік. Easy. Easy, easy, easy. Easy peasy. Давай, давай, грай.
Все, він грає. О. один нуль. один нуль. Це хороший початок. один, один, один. один один це ще поки що. О, два два. три. Ой, ми вже програємо. Мене є, бачите, мене ось підвисає все. Мене трохи підвисає. Хух. Ой, вісім шість. вісім шість. вісім, вісім сім. Ми програємо на одне очко, на два. Вже на два, тімейти, зберіться в руки. Тіма, зберіться! Тіма! Ну давайте. дев'ять, одинадцять, одинадцять, проти нас дванадцять. одинадцять, дванадцять. А, капець, як висне. п'ятнадцять, чотирнадцять. Така потна катка, що в мене аж телефон висне, капець. Все, це програш. Це програш на рівному місці. п'ятнадцять сімнадцять, ГГ. Капець, п'ятнадцять вісімнадцять, я ще стільтану. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Все, давайте, я зараз цю пайпер доб'ю. Хух, давайте, я зараз вам поможу. <gasps> Так, ми виграли. Ми виграли, ми виграли. Так. У нього перша сила, і він же двісті кубків набив. Він скіловий парень. Це взагалі йде, де взагалі великим планом наш пуш. Тут він може навіть перерватися. Так, нуль нуль. Ну, настільки катка почалася, на ще сильніше висне у мене. Все, один один. Все, два два. три два.
Хух. Капець, чотири, чотири. п'ять. чотири, п'ять. Хух. Ну ні. Я гіпер просрав. шість дев'ять тимейти. сім дев'ять, десять, сім десять, сім одинадцять. Скільки ви ще сливати будете? Нам не можна сливати. одинадцять десять. дванадцять десять. Це вообще ГГ. тринадцять десять. Тімейти, ви що рукожопі? Ну! Ну, тімейти! Капець! Хух. Капець. тринадцять шістнадцять. Що? Це луз. вісімнадцять двадцять. тринадцять двадцять. Ой, тринадцять вісімнадцять. чотирнадцять. Нас це не спасе. Боже, тімейти немощі, тімейти немощі. А бро. А візьми ворона, а візьми ворона. Так. Так, у нас вже остання катка. Мені здається, що це вже буде остання катка на відео. Далі я пошмапати, я включусь, коли вже апну двадцять шість тисяч в двісті кубків. Так. Через уже не так весна, як минулий. Отже, гра буде легша. Ай, мразота! Хотів, що мене затапати. У мене таке відчуття, я не можу вам передати, мене як нібито екран трясеться. Лаги. Ну це, напевно, що перед завтрашнім день, днем, бо завтра виходить новий герой. Завтра виходить Базлайтер. Також, якщо додивитеся до кінця відео, я протестую Базлайтера. Ха-ха, шелька в АФК. Боже, в АФК чел. АФК чел.
Моментал кіл. Э, как він не умер? Все. Нормас. Залетів, роздавив їх всіх. Взагалі ідеально. Тут Лука взагалі скіл. Все, туди. Туди. Ну, я стараюсь за Пайпер від... відігрувати дуже сильно. Ну, дванадцять сім це взагалі. дванадцять дев'ять. тринадцять дев'ять. Хух. Все, все, мої тімейти зможуть. Просто гіпер врубаю. Ідеально. Все ідеально, апну то ще. Так, всім. Всім па-па-па-па!